Сьогодні вчитель сильний своїми учнями. Зараз задача наша не заставляти думати, а навчити думати своїх учнів і готувати їх не до іспитів, а до життя. Не забувайте цінувати себе і свої досягнення. Озирніться, подивіться, як ви створили власне життя. Скажіть собі, я успішний, я щасливий. І пам'ятайте, якщо вам хочеться, щоб було краще, це значить, у вас є бажання жити. Як кажуть класики, на оптимістах тримається світ, песимісти лише глядачі. Я оптиміст і чуть-чуть чудак, і вам того бажаю. Подивіться навколо, чи є життя, яким ви живете зараз, виконанням вашої мрії. Можливо, це не ваша гра. І потрібно змінити сценарій, поміняти декорації, зіграти іншу роль. Можливо, проблеми, що вас оточують, це не біда, а просто сигнал, що настав час змін. Ви знаєте, що світом править три речі – гумор, спорт і секс. Гумор – це комунікації, спорт – це здоров'я, а секс – це задоволення. Так що живіть на всі сто в своє задоволення. Ваш Михайло Поплавський.